Ви виставили ваш автомобіль на продаж, але він не продається. Цьому можуть бути тільки три причини. Перша – це зависока ціна відносно ринку. Тобто покупці купляють аналогічні автомобілі, але за нижчі ціни по ринку до вашої просто не доходять. Тому ми рекомендуємо не просто аналізувати ціну перед тим, як ви виставляєте автомобіль на продаж, а й під час процесу продажу дивитись за конкурентами і за цінами аналогічних або схожих машин, щоб вчасно скоригувати ціну і продати машину. Друга причина – це неправильна або недостатня підготовка автомобіля. Тут бувають варіанти, коли взагалі одразу на оголошеннях видно якісь яскраві недоліки, наприклад, тріснутий бампер, тріснуте дзеркало, і люди просто банально взагалі не дзвонять на оголошення. Або буває, що по фото все окей, люди приїжджають, а тоді вже бачать у вас, наприклад, сильно брудний салон чи якісь потертості багато де по автомобілю, і тоді відмовляються, думають, я знайду краще якийсь кращий інший варіант. Тому в нас є окреме відео про те, як правильно підготувати автомобіль до продажу. І третя причина – це недостатня реклама. Тобто часто виставляють люди на оголошення на найпопулярнішу інтернет-платформу і думають, все окей, точно продасться. Але зараз час сильної конкуренції, не просто треба використати декілька платформ і різні соцмережі, а ще й рекламувати їх там. Тому що потенційний покупець може банально не побачити ваш автомобіль і купити навіть за дорожчу ціну гірший автомобіль, ніж ваш. Тому визначайте, яка саме з цих причин не дає вашому автомобілю продатися, і усувайте її.
Mm, yeah, yeah, yeah.